Вітаю всіх! Ви на каналі VeonUA, звати мене Володимир, і ми граємо з вами в найкращу в світі гру Козаки три. Сьогодні у нас незвичайне відео. Я заручився підтримкою штучного інтелекту. Власна розробка, аналогів немає. Прошу вітати мій персональний помічник Джоні. Привітайся, бро.
Всім привіт, я Джон, помічник Віона.
Ладно, давайте приступати до гри. Що там, Джоні, яку тактику порадиш?
чотириста рундашир, топ-тактика.
Ну окей, чотириста рундашир, так чотириста рундашир. Що ж, як завжди, давайте. Робимо обміни. Якщо щось, Джоні нам буде підказувати, якщо ми щось не так зробимо. Так. Ну, вроді все стандартно, будуємо третій центр міста. Таке собі, шукаємо шахти золоті. Ставимо кузню. О, перша, друга золота шахта пішла, нормально. Зараз ми дійдемо до казарм і буде розвідка. Так. Блін, о, так. Головне не забути, що треба ставити одну казарму. Давно я не грав чотириста рундашні, тому... Ой, зазвичай, як пробую грати в чотириста рундашні, поставлю дві казарми і все. І все, пиши пропало. Так, ставимо ми академію. Третя шахта в нас є. Так, все, п'ять п'ять, розвідаємо. Одна казарма, але щось та й розвідаємо, в принципі. Так. Все, давайте, хлопці, ви вже майже добудували. Є. Третя двадцять, третя п'ятнадцять, ну непогано. Непогано ще став він. Погано, коли вже на четвертій майже він стає, оце вже погано. Тоді вже чотириста рундашні не буде і можна не встигнути взагалі.
Ап на ежу в академии не забудь.
Окей, бро, вже беру. Так, давайте візьмемо ап в академії. Да о, а так би забули, оце помічник, дякую, дякую. Так, всіх селян на їжу. Рундашня пішла. В принципі, непогано. Ми її ставимо вверх, щоб не було видно барабанщиками. Так, качаємо шахти. Перша пішла. В принципі, по часу ми ще досить непогано. В синій нас якось так карту не розвідує. Дивно, дивно.
Ай, надіємося, що катка не два в один. Так. Перша шахта вкачана. Давайте поставимо вугілля і залізо. В принципі, заскоро, але най буде. Нічого страшного. Так. При, як йдемо чотириста рундаширів, у нас золото так довго набирається, бо рундашня коштує золото, найманці. І тому так. Так. Друга пішла. Селян підвели, за-, затиснули їх в шахту. Нормас. Тепер давайте третю. чотириста рундашир трошки скучнувато, але... Але тактика сама по собі топова. Джонні знає, що порекомендувати. Так, і давайте до четвертої селян підведемо. Остання шахта у нас залишилась, і можна нам ставити паркан. Блін, отут опасно. Можуть перебити наших селян. Якийсь паркан такий дивний поставив, але не буде. Все, четверта шахта. Шоста двадцять сім, блін, пізно, але нічого не поробиш. Беремо сокиру. І тридцять селян на дерево. Лісочок. Ай-яй-яй. Ну, давай сюди. Блін. Тільки вісім селян пішло, та ти свіч. І ще одного, і два. Все є. Так зазвичай часто буває, що вісім тільки йдуть, а, а далі всі халявлять. Так, давайте на камінь поставимо. Хоча б шість. Так, нормас. Бляха, чекайте, золото є. Є дерево у нас. Восьма хвилина в казарма стала. Ай-яй-яй. Не робіть так, як я. Вона має ставати хоча б на сьомій. Але нічого страшного, якось дамо ради. Так, давайте. Перша конюшня. Так. Ну і зараз ми будемо займати вугілля, залізо, щоб до десятої хвилини хоча б зайняти шахти всі. Нам трішки селян не стає, але то нічого страшного, справимося.
Блін, каменю так немає. Є. Артдепо поставимо скоріше, щоб у нас пушки були. Все-таки Австрія, тут можна чекати все, що хочеш. Так, ще одна шахта. І прокачуємо наші пушки, щоб скоріше виїжджали. У нас вже така пачка непогана по війську получилась. І підходить наша третя конюшня. Є. Все, всі шахти. Всі. Вроді будують паркан, все нормально, так що. Отлично все. Поки що йде. Давайте прокачувати. Їжа стає, золото теж ніби є. Тільки селян бракує. <laughs> Так. Вугілля перше качаємо, бо це потрібно на артдепо. Так, барабани, загони зробимо. Блін, ліміт, ліміт, ліміт. А... Будиночки. Джоні, ти чо мені не сказав? Ей!
Нуб.
Нуб каже, чули? От блін, оце помагає, називається. Так, давайте прокачувати шахти. Так, давайте цю ближню прокачаємо перше. Нащо нам цю дальню прокачувати, як наша ближня не прокачана. Є, прокачали ближню. І я думаю, ще одну давайте. В принципі, можна було би її не качати, але давайте прокачаємо. Може, катка затягнемося. Як бачимо, союзничок у нас такий собі, так що нам краще зіграти вдовгу. Так, качаємо їжу, беремо косу. В принципі, косу вже давно треба було взяти, але ладно. Доміки, доміки, доміки. В тактику чотириста рундашир дуже доміки кінчаються скоро, так що головне не забувати. Так, докинемо на камінь. І ще вкачаємо їжу. Друга мельниця.
Нормас. Так. А ні, давайте назад, давайте мені другу, другу стіночку побудуєте. Було б непогано. Від сторони союзника. Його йому я там, думаю, недовго жити. А хоча, в принципі, гляньте, там і союзника, типа не в союзника, а в його противника по його стороні теж. Він ще навіть слабший за мого синього. Та ну. Ладно, давайте прокачки. Так, на їжу докупимо. Ну, ніби непогано все. Нам би вже пачку чотириста рундашир збирати. Так, ще домики. Ні, давайте хоч візьмемо мушкетерів. Так, давайте сюди. І пачку рундаширів би. М-м-м. О, вже є.
Шахта поставь на охорону срака.
Окей, бро, вже ставлю. Дякую, дякую. Дякую. Оце ти вчасно цього разу. Дуже дякую. Нормас, все, давайте вирушати. Швидкострільність у нас є. Все, давайте з цією стороною підемо. Так, все. Шахт, давай, ну, ще одна шахта. Давай на охорону. І ще одна. Все.
На нас напали.
Дякую, дякую, бро. Блін, хотіли ми нападати, а тут на нас нападають. Жесть. Ой, давайте вертатися на центр. Джоні, а ти вчасно кажеш. Проснувся чи що? Так, качаємо цей силу пострілу за вугілля. Блін, хочу взяти швидкострільність. М, ні, мені не стане. Ні, не стане. Давайте брати вугільну силу. Не стане мені, блін. Так, ох ти що, оце тут рундашир. Блін, тут пачка, тут походу, що Австрія і все йде в рундашир. Блін, оце зараз як це відбивати все? Все лікування, лікування. Ще й рейтари. Блін, мене тут продавлюють, походу ж. Цікаво, що тут було? Тут було чотириста рундашир. Рідних, пох... Ні, тут не було, тут було чотириста рундашир, походу, що з цього. Рідних і, і, і з казарми, ой, з депцентра гренадери. Бляха. Ні, не продавлюють. Виживаємо.
Красава молодец, переходь в контратаку.
Так, шеф. Давайте переходимо в контратаку, так як каже Джоні. Погнали.
Так, доміняємо нам вугілля треба трішки. Синій в нас і фіолетовий не вступають між собою в війну, так сказати. Так що нормально. Підкова. В принципі, у нас немає що поміняти, так, але підкову треба. Так, беремо підкову. Вдруг він зараз нам тут покаже, на що він здатен в обороні. Або союзник йому поможе. Тут можна чекати всього. Так, давайте церкву перейдемо в століття. Все. Прориваємося. Не даємо йому відновитися. Поповнюємо загін і беремо, полікуємо наших воїнів після битви. І все, давайте проходити. Ну тут, тут саме основне, хто виграє із нас, той і це. І дивіться, скільки в нього вже цих. Хто виграє із нас, той і забере цілу катку. Бо наші союзники щось не дуже рвуться в бій. Так. Відступаю, в принципі, розумно. Треба в місті воювати. О, націю захопили. Нормас. Є. Давайте пушки. Є, є, є. Нормас. Вроді би продавлюємо. Так. Б'ється до останнього, не здається, блін. Блін, нас ще зараз продавлять тут. Ні, все-таки ні. Тут ГГ. Нормас. Ай. Що би далі? Кузня. Давайте розвивати другу націю. Там наш союзник пішов атакувати, ну нічого собі. Нормас. Століття їжі бракує. Все. Ага, здався, здався. Здався зелений. Шикарно. Все, давайте на фіолетового тоді. Давайте розвивати націю, так сказати, другу. Ну, хоча, в принципі, тут і так ГГ, але я люблю побавитися трішки. Найсиній світом розбирається з фіолетовим потрошки.
Так, століття. Лопата, точніше. Століття ми вже перейшли. Так. А, ясно, ясно. Та то ГГ, чуєте, хлопці. Ви бачили, там нічого немає вже.
Синий мамкин рейдер, всю базу винес фиолетовому.
Та да, бро. Ми винесли свого противника, синій виніс свого, так сказати. Так що нормально. <laughs> Мамкін рейдер, оце ти чудиш, нормасно. Так, давайте вже доб'ємо. Не хоче здаватися фіолетовий, має стальні нерви. <laughs> Я б таких не мав, напевно ж. Так, нам золото потрібно, давайте візьмемо мішки. А ні, ми ще століття не вийшли, боже, що ж я туплю. Давайте візьмемо століття. Так. Ай, не хоче синій виносити свого противника. Походу, що прийдеться нам. Беремо мішки. Ну, давай, давай, я хочу. Так, давайте візьмемо возик за Австрію, най добувають мені каміння. Дві конюшні вже є. Що там, синій справиться чи ні?
Вион, закінчуй бавитись в Sims City, знось фиолетового и давай наступну катку.
Ну давай, давай зносити фіолетового, бо щось... Тобі не подобається, як я граю в SimCity? Слухаюсь, капітан, давай зносити фіолетового, але давай я ще хотів би казарму вісімнадцятого століття за той час поставити. Трішки. А що, ми завжди воюємо, воюємо, а я навіть вже давно так не доходив до вісімнадцятого століття. За дві нації ще би. Ну, щось дійсно я загрався в це цей, в SimCity. Треба закінчувати тим. А Джонні непогані поради дає інколи. Ладно, давайте зносити фіолетово. Ставимо цю казарму вісімнадцятого, включаємо дип і зносимо. Так, в нього тут нічого не лишилося. Давайте останніх селян завалимо. І все.
Все, а ні, шахта. Ще шахту нам захопити. Навіть синій прийшов на допомогу, ви гляньте. Так, це перемога. Юніон Татарін. Ну нічого собі, нормальний гравець. Хм, клан Юніон. Непогано, з допомогою Джоні ми затащили цю катку.
Давай сто гривен не гони ступну.
<laughs> сто гривень, каже. <laughs> Треба буде тебе підправити трішки. Так, от така у нас була гра. Пишіть, як вам зайшов такий формат відео чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всіх обняв і до нових зустрічей. Попрощайся, Джоні.
Всім пока, вподобайка і підписка обов'язково.